Вітаю всіх на своєму каналі. Що, друзі, дощ іде, абрикос уже почти відцвівся. Ну, цвіте. Алича теж. І проблеми появились. Появилися великі-великі проблеми на пасіці. Чого появились проблеми? Хто слідкує за моєю пасікою, за моїм каналом, дивіться, всі кирпичики стоять повністю. Тільки в деяких сім'ях там, що лежить, зараз скажу, раз, два, три, чотири. Чотири з усієї пасіки. І одна сім'я практично висипалася. Знаєте, зиму ми перезимували без, так скажем, без потерь, без втрат. Одна сім'я там тільки осталась без матки, а так всі вижили. А зараз весною оцею можна загубити всю пасіку, коли ми не будемо контролювати кількість кормів. Зараз бджоли женуть розплод, їм треба багато корму. У мене не було можливості 2 неділі ось буквально їхати на пасіку, бо в мене родилась донечка, я був біля дружини і не було часу, як приїхати сюди. І коли я приїхав сюди, я побачив дуже, так скажем, плачевну ситуацію. А плачевну ситуацію в тому, що бджоли голодні. А чого голодні? Бо в них просто немає кормів геть зовсім. Де там трошечки. Ось дивіться, одна сім'я, друга і третя. Три сім'ї, в яких є корм. Чотири. Чотири сім'ї, в яких є корм, яким можна не давати корм. А деякі сім'ї, одна сім'я там взагалі бджола просто посипалась по-страшному. Хоч дощ іде, але я все одно працюю, я не звертаю на нього уваги. Да, бджоли надавали мені, да, все це. Ну, дощ не сильний, невеликий такий, щоб прям дуже-дуже там такий сильний дощ ішов, але дощ є. Ось карніка ця. В неї ще меду там воно. Я відкриваю ось цю сім'ю отако раз, димариком чик, дивлюся, є печатний мед. Значить, все добре, все хорошо. А коли я відкриваю, а там сухо, пусто, нема нічого. Або відкриваєш, а вони еле повзають в тому вуликові, ото проблема. Я вставлю відео там, де покажу. Це ось ця сім'я, ось крайня. Вона висипалася практично все, там трохи їх осталося. І всі сім'ї так само дуже в ослабленому стані.
Для чого я знімаю це відео? Не для того, щоб там хтось посміявся з мене, що ти там не вдивився, що ти там не, що ти такий пасічник, що ти не дивишся за своєю пасікою. Я знімаю це відео для того, щоб хтось побачив це відео, що може бути. І потім не робив таких помилок, які зробив я. Щоб надо, якщо у вас є бджоли, за ними потрібно дивитись, не пускати просто так. А за ними потрібно дивитися і все время займатися цим ділом, якщо ви хочете цим займатися. І зараз, наприклад, скільки пропрацював вже років, і оце перший рік у мене, що це така в мене ситуація, що в мене просто висипалась практично вся сім'я із-за того, що в мене немає корму в сім'ї. І щоб отакого геть усі сім'ї були без меду, в мене ще такого не було. Ні разу. Завжди мед у всіх сім'ях був. Чого так в цьому році, не знаю. Чи може, що весна холодна, така затяжна, то було тепло, бджоли погнали. Ні, то було тепло, бджоли погнали розплод, все хорошо, все прекрасно. А потім стало холодно і все, дощі, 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 дощі. Вони, ну що, ну цвіте абрикос, ну цвіте алича. Я тільки один день ввечері чув запах абрикоса, коли він цвів, що він почав щось виділяти. Зараз запахів нема ніяких. Нічого не виділяє, ніде корму немає. Кульбаба одну квітку бачив і все. Я вам просто до чого веду, що дивіться, хто має бджіл, дивіться за ними, контролюйте стан кормів, щоб не було таких проблем, які, так скажем, появились у мене. Хай вас їх Бог благословить, а відео я вставлю там, подивитися, що буває, коли не вистачає корму бджіл. Всім всього найкращого, мирного неба. Хай всіх Бог благословить і ваших бджіл, щоб вже наладилась погода і щоб ми нормально могли працювати далі. До побачення. Все, дивіться, сім'я. Дивлюся, щось бджоли мертвої багато. Висипалась просто тупо вся сім'я. Обробив щавльовою кислотою і висипалось геть усе. Подивився, тут меду ноль, і вони видно, що від голоду просто випали. Висипались, зараз подивлюся, все відкрию. Відкрию, зараз подивлюсь, що тут воно. Ось, дивіться. Просто впала бджола. Геть. Геть. Це ж почищене дно. Вже все почали розплод чистити. Вичищати. Геть нема бджоли, пропала.
Це страшно. Це що означає не кормить або не дивитися вовремя. Все, ложу три кулька мед, дві маломедові ставлю за заставну. Бо тут дуже плачевна ситуація. Не знаю, чий розплод тут є. Бо геть сухо. Виживе, виживе, не виживе, то так і буде. Отак.